Виконуємо номер 249 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. В одному мотку 129 метрів ниток для плетіння, а в другому на 27 метрів менше. Скільки ниток у двох мотках разом? Запишемо коротку умову задачі. В одному мотку 129 метрів, а у другому невідомо на 27 метрів менше. Скільки ниток у двох мотках разом? Першою дією знайдемо, скільки метрів ниток у другому мотку. Нам сказано 27 метрів менше, ніж в першому. Значить, 129 віднімаємо 27, дорівнює 102 метри. У другому мотку. У нас уже відомо, скільки в першому 129 в умові задачі дано. Знайшли 102 у другому. Знайдемо, скільки ниток у двох мотках разом. Для цього 129 додамо 102. Дорівнює 231 метр. У двох мотках разом. Записуємо відповідь. Відповідь 231 метр.